Я думала, що американці придумали долар, а виходить, що ні. Це копія чужої монети, і назва долар прийшла взагалі з Європи. Талер – срібна монета, яку карбували в Чехії в Священній Римській імперії в шістнадцятому столітті. Потім талер став доларом саме в англійській мові. І навіть до незалежності США в американських колоніях ходили іспанські срібні песо. Їх теж називали Spanish Dollars. Річ в тім, що у колоніях не було достатньо власних монет, тож там активно використовували іноземні. У тисяча сімсот сімдесят шостому році Америка сказала: «Ми незалежні», і їм знадобилася власна валюта. Тому через шістнадцять років ухвалюють закон про карбування монет. Так і з'являється долар США. Спочатку срібний, а потім золотий. Але справжня революція долара після Другої світової війни. Весь світ лежить у руїнах, а США багаті, цілі і готові диктувати правила. Тому що сімдесят відсотків світового золота було саме в них, а решті країн просто не вистачало золота, щоб підтримувати стабільність валют. Тому у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Бреттон-Вудс союзники вирішили: долар буде головною валютою планети. Нехай він буде прив'язаний до золота, а всі валюти до долара. На папері компроміс, але на практиці світ залежить від долара, а долар від США. Це дало США неймовірну владу друкувати гроші, які потрібні всьому світові. Але золото довго не втрималося. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Президент Ніксон каже: все, більше ніякої конвертації долара в золото. Саме це і поклало край золотому стандарту. І з тих пір просто всі довіряють долару. А чи задумувалися ви, чого долар зелений і до чого тут взагалі отой бакс? Це просто. Зелений пігмент був стійкішим до вицвітання і фальсифікації. А бакс походить від слова buckskin – оленяча шкіра. В колоніальні часи вона була одиницею обміну, і тому один бакс означав одну оленячу шкіру. Але зараз ми свідки того, що світ змінюється, валюти знецінюються, геополітика взагалі тріщить, але долар тримається. І хоча папірець нічим не забезпечений, він править фінансовим світом. І як би росіяни не насміхалися з американців, хитрі, тупі, обдурюють всіх, але правда в тому, що США будували своє майбутнє, поки інші руйнували своє. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом.